Свій перший ювілей відзначила дитяча музична школа імені Барвінського. Попри своє сорокаріччя, цей мистецький заклад вважається наймолодшим в Івано-Франківську. Юні музиканти – лауреати і призери багатьох обласних, національних та міжнародних фестивалів. сорокалітній ювілей музичної школи імені Барвінського відзначили в обласній філармонії. На концертній сцені її вихованці представили творчий звіт.
Діти, які займаються мистецтвом, взагалі, мистецтвом, музикою, художнім, як художники чи хореографія, це діти є вищого рівня інтелектуального. Я думаю, майбутнє нації тоді, коли всі будуть розумітися, знатися і займатися таким видом, будь-яким видом мистецтва, це буде основа. Бо там, де немає культури, там і мистецтва, там не буде міцної нації.
На святкування ювілею музичної школи завітали викладачі, батьки дітей, котрі тут навчаються, представники влади. Кажуть, музичні дитячі заклади – це своєрідна аура міста. Нині в Івано-Франківську діють п'ять мистецьких шкіл. Відтак міська влада має наміри розширювати цю освітню мережу.
Ми абсолютно не плануємо скорочувати мережу шкіл естетичного виховання, тим більше інколи лунали такі питання про закриття якихось шкіл музичних і так далі. Абсолютно ми цього робити не будемо, ми будемо навпаки підтримувати розвиток цих шкіл, тому що музичне виховання, естетичне виховання, воно сьогодні дуже і дуже потрібно нашим дітям.
Друга музична школа вже понад десять років проводить конкурс юних піаністів імені Барвінського. Він збирає учнів дитячих музичних шкіл і мистецьких закладів з усього Прикарпаття. Мар'яна Гринечко, Сергій Щочкін. Новини на вежі.